Ось, друзі, подивіться. Я не знаю, якого кольору вони будуть. Чи чорні, чи рябі якісь. Ось такі вони зараз сіренькі, гарненькі. А, мабуть, їх годують, дивіться, як вони пливуть і пищать. Ой, які класні. Це, мабуть, мамочка з ними. А он там он татко. Я сюди завертала, він так подивився, чи немає загрози його діткам. Немає, можеш бути спокійним. Хм, які гарнюні. Цікаво, якого кольору вони будуть. Побачимо. Приїхала. Подивіться, оце які нори. Це кроти, чи хто такий? Навіть, бачите, гризе грушку. Ось. Хто це тут вилазить? От вони якраз яйця в сусідів крадуть. А в нас ці скарлупки валяються. Ви тільки ну погляньте на цю клумбу. Боже, яка вона гарнюня. Яскрава. А оце дивіться, як і бджілки тут літають. Боже, який класний кущ. Йому так подобається. Дощик і сонечко. А оці остеоспермуми, як мене поправили. Ну тут вони називаються іспанські маргаритки. На цінниках так написано, тому я так і кажу. Боже, які гарні, я їх дуже люблю. Вони квітують довго і декілька хвиль, і дуже прикрашають. Ромашечка на штамбі. Трояндочки скоро будуть квітнути. Трошки щось нападає, але не сильно. То добре, що не сильно. Може, вони справляться. Ось так, друзі. А я приїхала зібрати трошки врожаю, ягідок і томатів, і, може, огірочки є. І презентую Карлі. От. Вони теж люблять овочі. Поділюся з ними. От, і Вона мене запрошує на педикюр, запросила майстра. Робить мені такий подарунок, педикюр. Тому я хочу пригостити своїм врожаєм. Так, огірки так підросли, аж вилазять з цих ковпачків. Зараз будемо відкривати, все дивитись, друзі. Залишайтесь. Дякую за підписки, дуже ціную. Дякую за коментарі, за вподобайки. Мене це дуже стимулює. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Дуже ціную своїх глядачів і завжди хочу чимось цікавим порадувати. Минулого разу ось ці томати удобрювали, удобрювала, бачите, вони мені більш подобаються вже по кольору, але зав'язі ще не дуже багато. Сьогодні погода у нас пасмурна, буде ввечері дощик, парить. От, був дощик учора, був дощик позавчора. Ось такий виноградик уже підростає, але виноградик захворів. Теж його удобрюємо зараз, може відійде. Ну, він весь час стояв у воді всю весну і початок літа. Також ще треба обрізати оцю петунію. Думаю, вона мені потім заквітне новою хвилею. Ось тут ми сушимо сіно на мульчу. Треба його перевернути. А ось, друзі, ось такий в мене вже є на гостинець томат. Дивіться, який. Ой, він трошки не цей, не, не кондиція, <laughs> не кондішн, але, о, треба зрізати. Бачите, який? У, гарний томатик, вони смачні, солодкі. Ось, і оцей дозріває. І жовтеньких є, і червоних цих є. Так що на гостинець назбираю. Огірки зовсім приберу з теплиці зараз. Бачите, хворіють, я їх не лікую, нема чим. І взагалі вони тут не дуже, їм не дуже подобається, тому я їх приберу, трошки урожаю зібрали. Вон там ще пару огірочків, а ці якось і не хочуть доростати. Вон там, бачите, манюні такі. Чи може цей один залишити, а ті прибрати? Навіть і не знаю. Ну, тут всьому тісно. Нехай вже томати ростуть. Так. Тут трошки починають знизу жовтіти, спіти жовтенькі сливки.
Все, в теплиці обірвала ось так огірки оці хворі. Трохи було врожаю. Ці ще трошки залишаю, наче листочки зелені, побачимо. Це той сорт, який якби сам не хворіє, але інший сорт їх заразив. От, і отой, я його прибрала, довгі огірки. Побачимо, може ці ще трошки і зберу. Ось так. А ці викину в окрему десь діжку. Так, друзі, урожай на сьогоднішній день. Все з теплички, трошки огірочків з вулиці. Викопала цибулю, зараз ще салатик. У нас збирається дощ, тому тікаю, тікаю додому. Ось такий ще врожай цибулі зібрала салатної. Підсушу і буде нам на салатики. Солоденька біла цибулька.
Все, все, дощ проганяє, дощ проганяє, біжу, біжу, біжу. Трошки назбила, назбирала врожаю на завтра. Все, на сьогодні закінчила. Клумба супер. Бачите, як гарно вона видно звідси в мене з вулички. Я дуже задоволена. Шкода, що пішов дощик. Я б ще щось поробила. От, ягоди ще не позбирала. Сіно не перевернула. Ну нічого. Пару днів дощу, а потім знов буде добре, то приїду і буду далі щось робити. От, дощик замочує все. Повитираємо. Велосипед. От бачите як? Я дома не уявляю собі, щоб оце я під дощем їздила на велосипеді. Та ні, я тільки ходила з парасолькою. А тепер бачите, які справи з'явилися. Ох, в Нідерландах жити, то треба бути готовим до всього, до всяких погодних умов. Ні, ну ми так не домовлялися. <laughs> О, наче трошки припинився. Але бачите, він мене вже встиг намочити. Так, перебіжками їдемо додому. Ось, то йде, то не йде. Нічого. Доберемось. Я тепер розумію фразу голландських жінок, коли я приїхала, ми там йшли за продуктами із знайомою, і вона тягне ці важкі пакунки, коробки. Я кажу, давай я тобі поможу. Ні, я сильна, я сильна, я повинна бути сильною. Ось в чому заключається сила голландської жінки. Бути самостійною, ні від кого не залежати, справлятися з любою ситуацією в житті, їздити на велосипеді під дощем і навіть без кепки і без капюшона, так як я зараз їду. Ось, друзі, наші жінки теж сильні, а особливо зараз приходиться багато чого витримувати. Так що розслаблятися нам нема коли і нема чого. Будемо сильними і все буде добре.
Ось так дощик. То йде, то не йде. Але там дивилась по прогнозу, з моря велика така маса йшла якраз дощу. Тому вирішила вже їхати. Все одно нічого не зробиш на дачі. Ось так. Зробила трохи добре. Назбирала врожаю. Завтра в гості піду. Підняли водичку в каналах, мабуть, відкрили шлюзи. Лілії квітнуть. Ось так, водички вже багато. Ще дощики поналивають. Добре, може на дачі у нас теж водички побільшало в каналі. Я навіть і не помітила, не заглянула, чесно кажучи.